Доброго дня, малята! Запрошую вас погратися у гру "Овочі". Помідор, огірок, кабачок, морква, капуста, буряк, кукурудза, баклажан, картопля, цибуля, перець, гострий перець, редис, часник, гарбуз, горох, квасоля, брокколі. Покажи, де тут картопля. Ось вона. Покажи, де тут часник. Ось тут. Покажи, де баклажан. Ось баклажан. Покажи, де буряк. Ось бурячок.